Замість весілля – похорон. Сьогодні у Луцьку навколішки прощалися із юним нацгвардійцем Назарієм Дунаєм. Хлопцеві було лишень 22 роки. Він пішов добровольцем захищати нашу країну від ворога. Вічна пам'ять і шана загиблому герою.
У рідних Назарія біль пекучим клубком застряг у грудях. Бо ж замість того, аби разом збиратися на весілля юнака, сьогодні несуть коровай на його похорони.
Дуже важко, я ще його хресна, знаєте, ну, і просто він дуже класний. Він не втік, він пішов. Дуже шкода, і що такі хлопці, такі молоді, які не створили своєї сім'ї, ідуть. Ну, і хай йому земля буде пухом, він саме найкращий.
Це була дуже хороша і світла дитина. І мені просто розривається, чесно, душа, бо замість того, щоб йти на весілля, то я йду на похорон. Але він пішов сам добровольцем, і ми його просили, але він не послухав. Бачите, яка доля спіткала нещасна, але хороший хлопець. Головне, щоб люди пам'ятали, а не просто прийняли як чергового загиблого воїна, справді. Бо дуже шкода. Кілька місяців назад бачила, казала: дитино, бережи себе, я буду за тебе молитися. Я молилась справді, але бачите.
Хлопець 16 вересня отримав поранення біля Нью-Йорка Донецької області. На превеликий жаль, 3 жовтня помер у медичному центрі в Києві. Усі, хто знали Назарія, кажуть, що той був надзвичайно трудолюбивим.
В наш час такі рідко трапляються, розумієте, зараз ці хлопці, вони не такі. А це дійсно хороша і світла дитина. Його що не попросиш, він зробить, він хороший, він дуже допомагав і батькам, і бабусі, і слухав, і дуже бабуся його любила. Я не знаю, як вона має це, звичайно, перенести, але...
Він хороший був, такий трудолюбивий, спокійний, гарний хлопець, працьовитий був гарний. Він приїжджав дідові, бабушці допомагав. Він ліцей закінчив Луцький. Військовий, так. Він хороший хлопець. Дуже жалко. Душа болить всім. Царство йому небесне, а ворогам нашим смерть нищать нас, молодь нашу. Важко говорити про таку дитину, яка пішла захищати нас. І дякуючи їм, ми на даний час живемо.
Назарій був у батьків старшим сином.
Сумуємо і скорбимо, бо ще один вірний син нашого народу віддав найцінніше, що мав за всіх нас. Ми живі люди і хотіли б бачити поруч тих, кого ми любимо тут на землі живими, щоб вони продовжували мріяти, Одружуватися, народжувати дітей, будувати цю країну. Сьогодні ми будемо не тільки оплакувати нашого героя, але будемо говорити про його доблесть, про його честь, про його вірність, про його любов. Ми не повинні забувати про ті найкращі якості, які мав воїн Назарій.
Поховали героя на кладовищі у селі Рудка Козинська, там, де пройшло його дитинство. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.